Ну, ми гурт «Антитіла». Сьогодні ми передаємо 5 тисяч якісних аптечок кращим з представників Сил оборони, гурівцям, для того, щоб вони продовжували виконувати свої бойові завдання якісно і для того, щоб збільшити шанси на виживання під час виконання цих бойових завдань. Ці аптечки укомплектовані по стандарту НАТО. Кошти на них ми збирали в рамках нашого навколосвітнього туру в Канаді, в Америці, в Австралії, в Новій Зеландії, в Європі. Ми дали десятки концертів, з яких закумулювали кошти для закупівлі цих аптечок. Ми не будемо обмежуватися лише медичною компонентою, це може бути і інші засоби ураження москалів. Це можуть бути і катери, це можуть бути і FPV-дрони,
Це вже є. Ми вже це зробили. Багато зробили.
і літальні апарати. Заради цього всього будемо акумулювати кошти і передавати все на потреби ГУР. Слава Україні!
Героям слава!